Доброго часу доби, спільнота. На жаль, в мене майже не було часу вам щось розповісти цікавого. Але сьогодні буде таке невеличке відео про те, що в нас відбулося за цілу неділю цікавого. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це в нас новий плагін по текстурам. Що він робить? Якщо ми на нього нажмемо, тут у нас в описі буде детальна інформація. Дякую людині, яка в спільноті перевела і дала нам цей плагін. Він тепер з українською мовою, і він в описі детально все описує. Тобто ми наводимо, не нажимаємо, просто наводимо на ту панель, на якій ми хочемо розвернути текстуру, і робимо ось так. Просто нажимаємо стрілочками на клавіатурі ліво-право і повертаємо текстуру в тому напрямку, який нам потрібен. Також ми можемо повернути по часовій, можемо по під кутом, ось він виставляється, можемо скинути так, як було з самого початку. Дякую, залишу на плагін ссылку в описі, а також на цю людину, яка його нам перевела і поділилась. Далі. Другий плагін. Цей плагін у нас блокує <clears throat> Цей плагін у нас блокує панелі, які не потрібні нам в розкладку. Нас питали, як це зробити. Також людина зробила, поділилась, що він робить. Виділяємо ту панель, яку не потрібно нам додавати в розкладку, і вона блокується. Вона блокується за допомогою такого, такої ось розмітки. Також вона робить група в групі, і таким чином вона не попадає. Спочатку, перед тим як розмічаємо, блокуємо і тільки потім розмічаємо. Як бачите, одна є, на другу у нас не додався маркер, тому він у нас в розкладку не попаде. Цікаво, працюємо далі. Третій плагін, плагін від Андрія. Це у нас дає можливість цей плагін робити експорт. Для чого це? Раніше ми як експортували? Ми експортували експорт, три де-модель, бла-бла-бла. Але таким чином у нас ця сцена була велика. Туди попадало все, що завгодно. А цей плагін нам дає можливість експортувати тільки розкладку. Таким чином сцена маленька, експорт швидкий. А зараз побачимо, як він працює.
Він видаляв все зайве, експортує, більше нема помилок і швидкий експорт, потім це все повертається. Це дуже пришвидшує нашу роботу, це швидко експортує в SketchUp, в V R, вибачаюсь. Дякую. Нехай буде, також залишу все в описі. Четвертий плагін, я за нього вже, напевно, казав, але я не робив на нього великий такий розбір по ньому. Це що в нас? Це в нас е- плагін по матеріалам. Ми сюди можемо додати, тобто ми не користуємося стандартною цією розкладкою по матеріалам. Ми через цей плагін відкриваємо нашу бібліотеку, додаємо через плюсик цілу папку. Ці папки ми вистраюємо так, як нам завгодно. Також він підтягує по назві файлу. Тобто ми прописуємо артикул через сайт, через долар, і він автоматично у нас підтягує назву. Також, як він працює? Беремо ось цю, наприклад, текстуру, наносимо. Бачите, вона відразу у нас все перекрасила. Тобто ми можемо виставляти, красити. Працює майже також, там є свої невеличкі проблеми, тому що воно іноді красить тільки поверхні через Shift. А ми всі, ми всі пам'ятаємо і любимо це красити через Shift, тому потрібно трішки до нього звикнути. Але плагін працює, працює добре, тому користуємося, трішки вивчаємо, як це, як краще зробити. Ми можемо зробити йому більше-меншу текстуру, можемо розвернути або замінити в самому цьому плагіні. Тому на сьогодні так. Вибачаюсь, я думаю, що вже наступним трішки зараз, коли розберусь зі своєю основною працею, я зроблю для вас невеликий розбір ще, напевно, по бібліотеці, по фурнітурі, як її додавати. Та, напевно, зробимо з вами вже невеличку кухню. Я знаю, ви чекаєте. На цьому, я думаю, все. Дякую за увагу. Слава Україні!